На виборчій дільниці, яка розташована у Чернігівському колегіумі номер 11, ще до цього часу рахують голоси, а тому за ці двері нікого не пускають. Робітники школи прийдуть сьогодні на роботу тільки о 12:30, оскільки тільки тоді, можливо, відкриються ці двері. О 9:30 ранку ті, хто знаходився у приміщенні, спілкувалися з нами через зачинені двері. На жаль, представити співрозмовник не захотів, але повідомив, що бюлетені до ТВК поки не відправлені.
Виборча комиссия работает с ними еще.
Нет, это же не мы, это все выборцы.
Працівники освітнього закладу інформацію про те, що робочий день 26 жовтня розпочинається пізніше, дізнались на місці, прочитавши оголошення.
Ну, це ж хороше біля Там же тепер вони ж як порахують, так підуть.
Завгосп також не знав, що тут до цього часу працює дільниця. Чоловік прийшов наводити порядок після виборів, та з цим довелось чекати ще добрих 2,5 години.
Брали у нас. Там же ж тепер вони ж як порахують, так підуть же ж. А вони ж брали у нас столи, стільці, і потім невідомо ж куди. Це ж треба все на місце поставити. Все ж. То я думаю, я знаю, ну я буду чекати, поки ні.
Ну, нікого не відкриває двері.
Все порахують.
Чому так довго підбивають підсумки на дільниці, невідомо. Через велике вікно було видно, що члени комісії по вуха у справах.